Доброго ранку, діти! Я дуже рада бачити вас всіх. Сіли всі рівненько, спинки випрямили, щоб постава була гарною, ніжки разом, ручки поклали на стіл або на колінці. Приготувались уважно мене слухати. А давайте ми спочатку з вами привітаємося ось таким гарним привітанням. Доброго ранку, рідний наш дім! Повторюйте за мною слова вітання. Доброго ранку, рідний наш дім! Доброго ранку друзям усім! Вліво, вправо повернусь, всім навколо посміхнусь. А зараз послухайте, дітки. Далеко-далеко, високо-високо, у дивовижному повітряному палаці живе круглий рік. І має чотири прекрасні донечки. Вони зовсім не схожі одна на одну, але батько любить їх однаково. Щоб донечки не сумували, батько круглий рік відпускає їх по черзі на землю погуляти. Я думаю, ви здогадалися, про що йде мова, дітки. Правильно, про чотири пори року. Ми зможемо побачити зміни, здійснивши подорож в чудовий осінній ліс. Дітки, а ви б хотіли подивитися, що ж там відбувається? Я вам пропоную вирушити в ліс на автобусі. Зараз ми з вами заведемо моторчики. Треба уважно дивитися на екран і повторювати всі рухи, які ви бачите. Ну що, поїхали в осінній ліс?
Колеса автобуса крутяться, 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 колеса автобуса крутяться, крутяться. Дверцята автобуса туди-сюди, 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 дверцята автобуса туди-сюди, туди-сюди.
Ось ми і приїхали. Подивіться, як гарно в осінньому лісі, яка краса навкруги.
Діти, а для кого ліс є домівкою? Правильно, для лісових тварин. Діти, а ви знаєте, як готуються до зими тваринки? Ну, звісно ж, знаєте. Діти, а де ж тварини? А якщо ми їх покличемо? Гей, де? Ви де ж ви сховалися? Ой, дітки, а можна так, як я, голосно кричати та шуміти в лісі? Як ви думаєте? А чому? Правильно, звірі можуть злякатися. Треба поводитися тихо, не шуміти в лісі. Дивіться, звірі навіть залишили знак під ялинкою. Не шуміти. Можна налякати лісових мешканців, якщо шуміти, тоді ми нікого не зустрінемо з вами. Дітки, а погляньте, з ким буде перша наша зустріч? Хто це? Правильно, це білочка. А ви знаєте, дітки, як готується білочка до зими? Яким кольором змінюється шубка? Правильно, з рудої на сіру шубку. А навіщо вона змінює свою шубку? Все вірно, щоб їй легше було ховатися від своїх ворогів. А крім того, дітки, шубка стає більш теплою та пухнастою. Вирушаємо, дітки, далі. Ой, а хто це під деревом ховається? Подивіться, дітки. Чиї це носики виглядають з-під кущика? Якої тваринки цей носик? Подивіться, дітки, уважно. Правильно, це ведмідь. А це чий носик? Так, це зайчика носик. А це якої тваринки носик? Молодці, це вовк. А це чий носик? Правильно, лисички. А цей носик довгенький, гостренький? Так, дітки, їжачка. І носик з-під кущика виглядає. О, дітки? Правильно, білочки. Молодці. Діти, а ви знаєте, як готується ведмідь до зими? А що робить ведмідь взимку? Гуляє по лісу? Ну, звісно ж, ні, він спить, правильно. Ведмідь впадає в зимову сплячку.
А хто, крім ведмедя в лісі, ще впадає в сплячку? Так, це колючий їжачок. А чому їжачок спить взимку? Правильно, цим звірам нема чого їсти взимку, і в них багато ворогів. А як же до зими готуються лисичка і вовк? Ви знаєте, дітки? Вони також змінюють шубку. Яке у них хутро виростає? Правильно, тепле, зимове хутро. А з ким у нас буде наступна зустріч? Чиї це вушка і хвіст виглядають з-під кущика? Так, це зайчик. Чи готуються зайчики до зими, дітки? Правильно, вони також змінюють свої шубки. Якого ж кольору в них стає хутро? Вірно, зайчики змінюють шубки із сірої на білу. А навіщо вони змінюють свої шубки? Нам допоможе дізнатися в цьому і знайти відповідь цікавий дослід. Ми зараз, дітки, з вами виріжемо з паперу ось такий силует зайчика. Для цього нам знадобиться аркуш паперу і ножиці. Беремо, дітки, всі аркуш паперу, ножиці і за контуром, намальованим простим олівцем, вирізаємо зайчика. Ой, які у вас гарні вийшли зайчики, які ви молодці у біленькій шубці. А тепер, дітки, нам потрібно силует зайчика прикласти на папір білого кольору. Уявимо, що папір, папір білого кольору – це в нас сніжок. І в сніжку у нас сидить зайчик. Давайте його посадимо сюди. А якщо ми подивимося здалеку на цю картину, діти, ми зможемо роздивитися зайчика. Видно стало нам зайчика нашого? Ні. Тепер, дітки, ви здогадалися, навіщо зайчик змінює свою шубку? Правильно, щоб їх не побачили серед снігу хижі тварини. І тому зайчик такого ж кольору біленького, як і сніжок. Ну, давайте, дітки, з вами тепер трішечки відпочинемо і потанцюємо разом з лісовими звірями. Вставайте всі, дітки, будемо відпочивати.
А чим же тварини полюбляють ласувати? Які ж з тварин роблять собі запаси на зиму? Ви знаєте? Зараз ми пограємо в гру рулетку, чим харчуються тварини. По черзі будете, дітки, її крутити. Які ласощі випадуть, вам треба вибрати тваринку, яка цими ласощами харчується. Будьте дуже уважними. Розпочинаємо нашу цікаву гру. Крутимо, крутимо. Що це за ласощі? Так, стрілочка показує на мед. Хто, дітки, полюбляє ласувати медом? Вірно, це ведмідь. Крутимо знову рулетку. І в нас випадає зайчик. Хто ж, дітки, полюбляє їсти зайчиків? Так, хижа тварина, лисичка і вовк. Вгадали, молодці. Знову крутимо нашу рулетку. І випадають комахи. Хто полюбляє харчуватися жучками і черв'ячками з тваринок? Правильно, діти, їжачок. Знову крутимо рулетку. Що це за ласощі? Так, це грибочки. Хто полюбляє їсти грибочки, збирати запаси на зиму? Вірно, білочка і їжачок. Молодці. Далі крутимо рулетку. В нас випадає рибка.
Хто полюбляє їсти рибку з тварин? Так, ведмідь ловить рибку у річці. Молодці. І останнє ласощі в нас залишилося – це горішки. Хто ж полюбляє гризти горішки і складати в дупло? Так, дітки, це білочка. Молодці! Вірно, дітки, ви правильно розподілили всі ласощі між тваринками. Вони вам дуже вдячні. Дітки, листопад засипав всіх тваринок в лісі, і можна побачити тільки їхні вушка і хвостики. Наклейте, дітки, кожній тваринці її хвостик і вушка. І перевірте, чи правильно ви все зробили. Давайте, дітки, відшукаємо хвістик і вушка зайчика. Ось його вушка. Наклеїмо їх. Друге вушка. Довгенькі, біленькі. Одразу можна їх знайти. І хвістик. Де ж хвістик зайчика? Ось він, маленький, кругленький. Приклеїмо хвістик зайчика. А тепер, дітки, знайдіть для кожної тваринки її вушка і хвістик. А тепер, дітки, перевірте, чи правильно ви знайшли вушка і хвостики для тваринок, як у мене на картинці.
Молодці.
Молодці, дітки, ви впоралися із цим завданням. Ну ось, і час нам, дітки, повертатися. Сідаємо в наш автобус, заводимо свої моторчики і повертаємося додому.
Колеса автобуса крутяться, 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 колеса автобуса крутяться, крутяться.
Дітки, а скажіть мені, будь ласка, чи сподобалася вам наша подорож до осіннього лісу? А що вам запам'яталося найбільше? Яких тварин ми сьогодні з вами зустріли? Дітки, а хто хоче розповісти, які звірі впадають у сплячку? Чому? Хто робить запаси? А для чого? А що роблять тварини, щоб не було їм холодно? А тепер, дітки, оберіть, будь ласка, цеглинку собі. Цеглинку Лего. Зеленого кольору, якщо вам сподобалося заняття, було дуже цікаво і ви старалися, все запам'ятали.
Жовту цеглинку. Не дуже вам сподобалося заняття, не все було вам зрозуміло. І червоного кольору. Якщо ну зовсім не сподобалося вам заняття, не було цікаво, нічого не запам'яталося. Закінчилося наше, дітки, з вами заняття, наша цікава подорож. До побачення, малята!